Я з гордістю ношу однострій. Зброя і бронежилет – речі для мене звичні, а синьо-жовтий на плечі – то мій оберіг. Влучно стріляю, з парашутом стрибаю, глибоко пірнаю, гори долаю, що завгодно можу. Болото перейти, марафон пробігти, мінне поле проповзти, людину спасти. В житті багато пізнав, калібр під ціль обирав, у ціль влучаю, страх на ворога наганяю. Різні машини воджу, хоч легкову, хоч броньовану, арту вмить наводжу. Щодня тіло і мозок треную, топографію, медицину, тактику опановую. Я, мов куля, що не обирає собі ціль, готовий зупинити кривдника в будь-якій точці. Для мене немає різниці, хто скривдив Україну мою. Я присягнув захищати державу, на сторожі стояти її. Свободи і незалежності непохитно. І я ніколи не зраджу народу України. За світле майбутнє кров проливаю, життя віддаю. Я пам'ятаю і своїх побратимів шаную, які життя за Україну віддали. Я в першій шерензі стою, пліч-опліч з братами ворога з України виганяю, стрій міцно тримаю. 24 на 7 я народові служу, під камінням і кулями стою, готовий плече підставити, тілом закрити. Я – безпека твоя. Моє ім'я – Національна гвардія.
Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина, наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, І нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Неспокійними ночами, посивівши від війни, молитви шепочуть мами, просять Бога за синів. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.